Міжнародна організація з міграції долучилася до обласної програми, яка передбачає ремонт двадцяти п'яти об'єктів у двадцяти громадах Львівщини. Скільки із цих об'єктів вже є придатними для проживання внутрішньо переміщених осіб?
Ну, насправді, будемо говорити таким чином, що цих об'єктів насправді є значно більше. Оскільки ми говоримо за як маленькі об'єкти, ну, мається на увазі там, де ми виконували невеличкі ремонтні роботи, так і великі, досить достатньо великі проекти. Ось, я готовий говорити, ну, про ті об'єкти, які ми маємо безпосереднє відношення до них.
Угу.
Це, зокрема, ну, на сьогоднішній день наразі це поки що чотири проекти. Ну і крім того, досить багато маленьких, які ми виконуємо силами так званих мобільних бригад. Ну, це такі, щоб вже швидко, негайно виконати, якісь покращити існуючі побутові умови для внутрішньо переміщених осіб. Ось.
А ці чотири об'єкти, про які ви кажете, це навчальні заклади е, у
Це гуртожитки навчальних закладів у Стрию, Дрогобичі.
Стрийське вище професійне училище, Дрогобицький педколедж, Червоноградський гірничо-економічний коледж і Новороздільський професійний ліцей. Про ці йдеться.
Так, саме так. Так.
Які роботи ви там вже зробили? Взагалі, з чим ви зіткнулися, ремонтуючи ці приміщення?
Е, ну, взагалі, е, насправді, зараз виконуються роботи в Стрийському, в Стрию і в Дрогобичі. Е, безпосередньо зараз ведуться ремонтні роботи саме там. Е, стосовно Нового Роздолу, вже завершився тендер, і на цьому тижні буде підписання контракту з підрядником, який приступить до виконання робіт там безпосередньо на об'єкті. Ну, а в Червонограді зараз триває тендерні процедури, і, відповідно, після завершення також ми приступимо до виконання робіт.
Які першочергові умови в цих тендерах, тобто що повинен в першу чергу зробити підрядник і як після того, як він завершить роботу, має виглядати приміщення? Ну, подекуди ми знаємо, як виглядають приміщення занедбаних гуртожитків, от як вони мали би переобразитись?
Ну, так. Ну, скажімо, насправді для осіб, які тікають від будь-яких ситуацій несприятливих, чи то збройний конфлікт, чи то якась стихійне лихо тощо.
Ну, зараз ми стоїмо перед загрозою зими і проблем з енергетикою, так, теж можливо таке переміщення людей.
Ну, властиво, та, та. Так, і відповідно в нас є достатньо потужний комплексний відділ, у нас є достатньо потужний інженерні підрозділи, які проводять досить багато часу за аналітикою, вивчають ці проекти, Складають кошториси, складають аналітику, складають, ну, насправді досить багато часу, зусиль витрачають для того, щоб покращити умови і покращити існуючий стан будівель взагалі. В цьому напрямку ми плідно співпрацюємо з органами нашої влади, як обласними, так і міськими. І вони нам насправді досить дуже сильно допомагають, ми допомагаємо їм в цьому, і відповідно така співпраця досить є ефективна. І постійно йдеться, ведеться діалог, тому що, ну, насправді робіт досить багато, об'єкти досить різні, різний стан запущеності, тому що в деяких місцях достатньо поміняти, ну, фактично якісь сантехнічні прилади, і вже люди можуть там менш-більш з мінімальними комфортними умовами там перебувати, мешкати якийсь певний час. А стосовно інших об'єктів, то також виділяються бюджетні лінії, кошти, і відповідно в рамках цих бюджетних ліній, які затверджені нашим керівництвом, нашими донорами, то ми виконуємо вже ці роботи.
Тобто деколи доводиться міняти і комунікації до об'єкту, чи загалом це обмежується роботою на самому об'єкті?
Ну, звісно, тому що ми говоримо не тільки за якісь загальнобудівельні роботи чи цей, ми говоримо і за підготовку до зими в тому числі, і підготовку до споживання тої самої питної води, тому що дуже велика є проблема в воді насправді. То ми бачимо як і у львівських властиво об'єктах, так і по району, по Львівській області.
Ви згадали, пане В'ячеславе, про фінансування бюджетне.
Так.
Ми розуміємо, що тут є лінія обласної військової адміністрації програми, яка фінансується з бюджету.
Угу.
Очевидно, щось докладають територіальні громади. А як і з міжнародними донорами, і з державним бюджетом? Ви маєте якусь співпрацю налагоджену з міжнародними організаціями, тим же ж тією ж міжнародною організацією з міграції, яка отримує кошти від донорів, і донорів, і вони акумулюються для реалізації цих проєктів? Чи як виглядає фінансова складова?
Ну, взагалі фінансова складова виглядає таким чином, що Міжнародна організація з міграції взагалі це є підрозділ Організації Об'єднаних Націй, який займається виключно потребами переміщених осіб по у всьому світі. І, відповідно, є ряд донорів, які, ну, фактично це є уряди, переважно уряди різних країн, Америк, Європи, Азії, Австралії, які виділяють кошти на певні потреби. І, відповідно, далі вже розподіляються ці кошти на ті чи інші потреби. Чи то будівельні потреби, чи то якісь гуманітарна допомога, чи то медичне обслуговування, чи то підготовка до зими, чи то якийсь напрямок ВОШ, забезпечення водою, очистка води тощо. Ось, відповідно,
Ну, це величезний комплекс.
Так, це, ну, властиво тому і йдеться, що є певні обмеження стосовно будівельних робіт.
Дороговартісний, вибачте.
Це стосується властиво аналітики, що виїжджають наші інженери на об'єкт, вивчають його, проводять якийсь аналіз, прораховують якусь орієнтовну вартість і, властиво, поділяється на таких три етапи, що мінімальні роботи, які можна покращити вже і негайно якісь побутові умови, це до п'яти тисяч доларів США. Якісь більш серйозні проекти це є, ну от, власне, ці чотири названих на сьогоднішній день. Окрім того, ну, там ми працюємо ще далі, ну, також інакше запускаємо в роботу проекти також. І е, там вже йде бюджет до двохсот тисяч доларів, які виділяються міжнародними е, організаціями, там в певних рамках, в певних межах.
Угу.
Ну, це властиво вже робота МОМ.
А підрядники українські компанії чи іноземні?
Властиво, якщо ми говоримо за е, межу ліміт бюджету двісті тисяч доларів, так, це українські компанії. І властиво в цьому є також великий плюс, тому що за даних умов підтримка українського бізнесу – це досить серйозна і гарна, ну, така ініціатива з боку ООН і МОМ нашої,
Угу.
Та для масштабних е, таких робіт, будівельних чи ремонтних робіт потрібно багато матеріалів.
зокрема. Так.
Так? І ми бачимо, що з ними є нестача трохи на ринку України і розуміємо, через що це логістика. Так? Чи є у вас, можливо, якісь окремі, скажімо, лінії доставки для таких об'єктів, чи цим вже займаються ті фірми, які, власне, беруться за е, реконструкцію об'єктів?
Ну, зазвичай м, такими речами займається м, аналітичний відділ, інженери в період підготовки до тендеру, в період підготовки до вибору підряднику.
Тобто прораховується, скільки чого потрібно було би і коли це треба, в яких термінах привезти матеріали.
Так, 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 звісно, звісно.
Ага.
Ось. І вже, ґрунтуючись на цих розрахунках, вже проводиться тендер. Звісно, весь цей час ми ведемо діалог з адміністраціями і, відповідно, приймається рішення там щось, якось, якісь роботи хтось бере на себе, хтось долучається ще інакше. Насправді, Міжнародні організації також щось вони, щось ми. Ну, звісно, йде все в процесі цього виконання робіт.
Як людина, яка в часі війни вирішила на свою голову деякі ремонтні роботи вдома зробити, я вам скажу, з логістикою ще півбіди. А от з цінами на будівельні матеріали і на все решта дуже складно. Вас ціни не цікавлять, чи все-таки подорожчання будівельних матеріалів воно якось вплинуло на тривалість процесу ремонту у цих приміщеннях, за які взявся МОМ?
Ну, зазвичай е, в нас відбувається попередня аналітика. Обов'язково завжди попередня аналітика, прорахунок е, відповідно всіх об'єктів. Так само логістика, так само ціни на будівельні матеріали, які можуть зростати. І, відповідно, в нас є виділена межа, в яку ми повинні вписатись. Звісно, здорожчання, воно відбувається, але оскільки, ну, ми повинні розуміти, що МОМ – це достатньо велика світова організація, яка має достатньо потужний аналітичний відділ, який, в принципі, згрубше виключає усі такі скачки. Окрім того, що робота оплачується, все-таки закладається бюджет в валюті, відповідно, у нас
Менше ризиків.
ризиків значно менше. Так.
А з персоналом у вас немає проблем? Бо е, я знаю, що ще до війни багато із колег, які працюють в бізнесі будівельному, скаржились на те, що недостатньо у нас працівників для того, щоб знайти навіть банальний ремонт зробити у квартирі.
Ну, насправді е, працівників є достатньо, оскільки ми говоримо за досить великі проекти і компанії, які в тому числі є також внутрішньо переміщеними.
Угу.
Бо насправді вони є кваліфікованими в МОМ, в ООН, вони співпрацювали в інакших регіонах, ну, наразі окупованих, ось, які ведуть свою діяльність тут на наших теренах, і відповідно вони докладають також своїх зусиль.
Угу.
Повертаючись до тих ризиків, про які ми трошки почали говорити, це оці удари по українській інфраструктурі, і це ризики е, опинитися без світла чи тепла, якщо не всій Україні, то в великій частині, так? І вже почали говорити про можливі евакуації з тих регіонів. І як ви би бачили таку стратегію, до чого слід готуватися, і чи, можливо, потрібно вже вибирати об'єкти наступні, які треба готувати для людей, які можуть в зимовий період їхати в ті області, які будуть менш потерпати від нестачі енергії?
Ну, насправді, як я вже казав, МОМ дуже велика міжнародна організація і досить великий аналітичний відділ. І робота насправді ведеться від самого першого дня. І фактично постійно готуються якісь нові проекти. Ми виїжджаємо, досліджуємо будь-які нові об'єкти. Ми ведемо плідний діалог з адміністрацією обласною, і вони нам щось підказують, ми їм щось підказуємо. І насправді це досить цінний інструмент роботи.
Ну, пошук цих об'єктів він відбувається аналітиками вашими і спільно з адміністрацією. Чи адміністрація пропонує вам певний перелік об'єктів, які можна оглянути і вибрати з них, що більш-менш підходить для швидкого ремонту?
Ну, насправді, здебільшого адміністрації пропонують перелік об'єктів, тому що в них є зазвичай вже готові бази. Вже готові бази, де вже мешкають люди, вже готові бази, де якогось майна, яке перебуває в занепаді, або закинуте, або закриті, ну, такі самі школи тощо, спортивні зали такого плану.
Mm.
І, відповідно, проводяться постійно якийсь аналіз і ведеться плідний діалог вже.
Ну, сподіваємося, що з допомогою Міжнародної організації з питань міграції що більше українців, які були змушені втікати від війни з гарячих точок, зможуть отримати тут, тут достойне помешкання, принаймні на період зими, бо вже наступного року ми поїдемо до них у гості на зиму, будемо так розраховувати. В'ячеслав Мазур, інженер представництва Міжнародної організації з міграції у Львові. Дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.
А